Спроектувати дитячу кімнату для двох дітей різної статі і віку – складне і відповідальне завдання. Дизайнери студії дизайнов точка ру не стали акцентувати увагу на відтінках блакитного і рожевого. Вони створили яскравий функціональний простір з автономними зонами для творчих занять, сну та ігор. Детальніше про проект розповіли самі хлопці. Загальна інформація. Місце – Київ, Південнопортовий район, ЖК, Дубровська Слобода, метраж сімнадцять квадратних метрів, висота стель два вісім метра, бюджет вісімсот тисяч гривень. Дизайнів точка ру – творчий тандем дизайнерів Григорія і Юлії Лопатка, утворений в дві тисячі одинадцятому році. Основоположні принципи роботи студії – розвиток пристрасті, креатив. Своїм головним завданням хлопці вважають вміння прочитати і відобразити в інтер'єрі емоції клієнта. Замовники та побажання. У квартирі живе молода сімейна пара з двома дітьми, хлопчиком і дівчинкою. Хлопці часто подорожують, активно проводять вільний час і люблять спорт. Син – старша дитина в сім'ї, ходить в початкову школу, іграшкам він віддає перевагу книги, але не відмовиться зібрати конструктор Лего. Дочка – майбутня артистка. Рік тому вона пройшла кастинг в театр-студію «Непосиди». І тепер кілька разів на тиждень у неї проходять заняття і репетиції. Замовники планують прожити в квартирі всього три-чотири роки, тому дитяча повинна бути досить демократичною за вартістю, але ергономічною. Одна з основних завдань – не акцентувати увагу на відтінках блакитного і рожевого, як часто це буває в дитячих. Функціональні вимоги до кімнати були передбачувані: розмістити два ліжка з використанням мінімальної площі і два повноцінних робочих місця. Також потрібно було передбачити містку систему зберігання для одягу, книг та іграшок. Велику увагу ми приділили ігровий іт в зоні з приставкою «бокс». Про це нас окремо просив хлопчик. Перепланування – житловий комплекс, в якому живе сім'я, новобудова, тому перепланування кімната не потребувала, всі стіни зводилися за нашими ескізами і розробками, виходячи з вимог і побажань замовників. Оздоблення. При виборі оздоблювальних матеріалів ми перш за все керувалися їх екологічністю. Частина стін кімнати прикрашають паперові шпалери фабрик Трестінтас і Ецо. Вони спеціалізуються на випуску авторських дизайнерських шпалер. Для отримання складних глибоких кольорів ми використовували просту і екологічно чисту фарбу Літлебрене, нею ж пофарбовані і ніші смуги стелі, виконаного з гіпсокартонних листів. Для підлогового покриття спочатку були обрані наливні підлоги з яскравим малюнком у вигляді карти світу, але пізніше ми відмовилися від цієї ідеї. Зараз підлога дитячої облицьований масивною дошкою, вона надає інтер'єру теплоту і створює відчуття затишку. Зберігання. У будь-якої дорослої людини багато особистих речей, а у дитини їх ще більше. Десь потрібно зберігати не тільки одяг і книги, а й іграшки, альбоми для малювання, конструктори і багато іншого. Ми розглядали різні варіанти готових меблів, але після обговорень зупинилися на іспанській меблевої фабрики «Рос». Вона повністю спеціалізується на виробництві дитячих меблів. Дизайнери враховують всі потреби дітей. Від кольору до зручності користування. Ще один плюс – можливість зробити елементи меблів за індивідуальними розмірами. У кімнаті є місткий стелаж для книг, на його нижніх полицях розмістяться коробки з конструкторами. У тумбі під заховані глибокі ящики для іграшок, альбомів, дисків, кутовий шафа загальний, але простір всередині розділено дуже ергономічно, є секція з полицями і ящиками і два ряди з вішалками для кожної дитини. Двохярусне ліжко також вийшло функціональною. Піддон вбудовані два ящики, ступені яких можна використовувати як стелаж. Світло. За основне світло відповідає велике панорамне вікно. Кімната практично до заходу сонця залишається світлою. В ігровій і зонах ми передбачили яскраве освітлення у вигляді накладних стильових світильників, які за кольором перегукуються з палітрою шпалер. Не менш важливою по частині освітлення стала робоча зона до традиційної настільної лампи. Ми додали яскраві підвісні світильники над столом. У спальній зоні над кожним ліжком є бра, їх можна використовувати для читання книг або журналів, або використовувати як нічники. Колір. При виборі колірної гами ми віддавали перевагу світлим тонам, ніжному бірюзовому, сірому і кремовому. При цьому теплий жовтий колір контрастує з холодним сірим і густим кавовим. Завдяки жовтому кольору в кімнаті створена затишна і сонячна атмосфера, сірий надає простору необхідний обсяг, спокій для домашніх занять і сну, а бірюзовий додає грайливості і контрасту. Меблі візуально і функціонально кімната ділиться на три зони. Перша спальна, тут з'явилося двоярусне ліжко, друга зона знаходиться біля вікна з великим столом, там ми облаштували два повноцінних робочих місця. Третя зона і гардероб, поруч з яким розмістився шафа з відкритими полицями для книг і необхідних дрібниць. Вся корпусні меблі виконана з деревоволокнистих плит середньої щільності і підбиралася під стиль сучасного мінімалізму, щоб освіжити інтер'єр і додати йому повітряності. Ми використовували прозорі стільці від Charles Ray Eames на металевих ніжках. Вони ідеально поєднуються з меблями. Декор і текстиль. Декору в дитячій трохи це керамічні вази білого кольору і пісочний годинник з кольоровим піском. Яскравий акцент у кімнаті – чудовий бульдог у натуральну величину. Ми намагалися, щоб тканина і забарвлення для штор, подушок і покривал максимально поєднувалася з елементами меблів. Для панорамного вікна ми вибрали матову тканину блацькою тії. Насичений сірий колір став вдалим компаньйоном.
жовтому і добре контрастує зі світлими стінами. Під шторою сховався напівпрозорий тюль з простою текстурою, без малюнка, він надає кімнаті ще більший обсяг. Стиль. Ми оформили дитячу в сучасному стилі функціонального мінімалізму, для нього характерні поєднання світлих і яскравих кольорів і гра контрастів, меблі ергономічна, без зайвого декору. Складнощі і терміни. Найскладнішим в реалізації проекту була установка стель. Але команда професійних будівельників впоралася із цим завданням. Для втілення проекту в життя нам знадобилося три місяці перепланування. Поради читачам in my Room, як створити інтер'єр в подібному стилі. Один. При виборі оздоблювальних матеріалів віддавайте перевагу світлим кольорам і відтінкам. Білі, вершкові і кремові тони роблять інтер'єр затишним, наповнюють його світлом і повітрям. Два. Приділіть увагу декору і текстилю, але знайте міру. Грамотно підібрані штори і декоративні подушки на диванах освіжать і прикрасять інтер'єр. Три. Зробіть акцент на штучному освітленні. Вибирайте кілька світлових сценаріїв. Стильові світильники зроблять кімнату яскравіше, а настінні і підлогові допоможуть грамотно підкреслити окремі зони. Бренди представлені в проєкті: оздоблення шпалери Трес, Тінтас Міссіва, Бютон, Ецовалпапер, Діменсіон Стен, фарба Літле Дрене, підлогове покриття, масив дуба пофарбований, Росія, меблі, дитяче ліжко Рос, Іспанія, стільці Амесц, текстиль, покривало та подушки Гмгоме, декор, Карадесін, Мглівін, освітлення, репліки, стильові світильники Діосцюрі, підвісні Міцонос, настільні Толомо табле міні, настінні Толомо Фарепто. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room крапка ру.